Сьомий клас, Нова українська школа. Створюємо ментальну карту за темою «Досліджуємо речовини та суміші». Знайомтеся, Тоні Б'юзен, автор техніки ментальних карт, пропонує нам перестати боротися з собою і почати допомагати своєму мисленню, створювати ментальні карти як продукт свого мислення. Карта знань. Ось так вона приблизно виглядає в уяві цього науковця. Це зручна і ефективна техніка унаочнення мислення та альтернатива звичайному лінійному запису. Це діаграма, на якій відображають слова, ідеї, завдання, розташовані радіально навколо основного слова або ідеї. Ми говоримо про мислення, тож всередині ментальної карти, в центрі, бачимо ключову картинку – мозок. Ментальна карта – це органайзер, який дуже добре підійде до планування певного виду діяльності. Mind Maps – карта пам'яті, інтелект-карта, карта думок, карта розуму. Ментальна карта допомагає легко вчитись. Миттєво, багато і відмінно запам'ятовуємо. Задіюємо творчість і потенціал. Карта знань – це карта, в якій ми пишемо, де видно ключові поняття і терміни, де ми розвиваємося методом мислення, розвитку психічних реакцій, пам'яті, уяви, інтуїції. Мислення у нас стає логічним і творчим завдяки карті знань. Застосування карт. Це конспектування підручників, книг, статей, лекцій на слух. Це візуалізація проєктів, написання статей, рефератів. Це запам'ятовування списків і подій. Це аналіз і розуміння в кінцевому результаті. Метод інтелектуальних карт можна зараховувати до класу комбінованих методів навчання. Ось так вони виглядають. Використання ментальних карт.
Кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Подивіться, як швидко відбувається розвиток мислення з використанням ментальних карт. Математика нам це моделює. Карти знань створюють за певними правилами. Увага! Основне поняття інформаційної моделі – об'єкт уваги сфокусовано в центрі. Це мішень. Теми і ідеї, пов'язані з основними поняттями, розходяться від центру. Стрілочки. Далі гілки пояснено й позначено ключовими словами і образами. Ідеї наступного порядку рівня також зображено у вигляді гілок, що відходять від центральних гілок і так далі. Карти знань можна зображати на папері, на дошці з використанням різного програмного забезпечення. Існують безкоштовний софт для створення карт FreeMind, The Personal Brain, Xmind, FreeMindMap, Freeware, DropMind, Screen Hunter 5 Free. Особливості FreeMind. До вузлів карти можна прив'язувати зображення, текстові документи, інші файли, посилання на інтернет-сторінки. Готову карту можна зберегти у вигляді зображення. Працюємо з картами знань. Завдання перше. Складіть ментальну карту до теми, досліджуємо речовини та суміші. Алгоритм створення інтелект-карти. Як треба діяти? Перше. Використовуйте горизонтальне розміщення листка. Зліва направо. Починайте з центру. Створіть центральний образ теми. Додайте другий рівень понять, властивостей, асоціацій, а далі наступні рівні. Використовуйте ключові слова. Використовуйте різні кольори, малюнки. Творіть. Магічна квітка допоможе вам пройти рефлексію. Допишіть речення. Мої очікування від ментальної карти. В ході роботи з ментальною картою я отримала. Допишіть це речення. Мене зацікавило конкретно, що? Мені було, ну і далі допишіть це речення.
Дякую за увагу! Бажаю успіхів у створенні ментальної карти.